10 заповідей. Книга Вихід, 20 розділ. Бог промовив усі наступні слова, наголошуючи: «Я Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Але люди не могли в повноті виконати Божий закон. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Тому тепер кожна людина, яка приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, отримує прощення гріхів, мир з Богом і надію на вічне життя. Якщо це відео було пізнавальним для вас, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі, нехай Бог благословить вас.